Ніщо так не лякає, як нерозуміння чогось. Багато людей бояться почати інвестувати в фондовий ринок, тому що не розуміють, що це таке і як він працює. Часто страх перед невідомим паралізує і не дає нам почати діяти. Хоча саме інвестиції в фондовий ринок є найкращим інструментом досягнення фінансової свободи. Моя мета – дати вам розуміння інвестицій в цей ринок, щоб у вас зник цей страх, і ви могли певною мірою забезпечити свою фінансову свободу і захистити своє майбутнє. Розпочнемо ми з важливого поняття – вартість грошей в часі або приведена вартість, а також що таке номінальна і реальна дохідності. Внаслідок нерозуміння цих ключових термінів багато людей приймають неправильні, а часом шкідливі інвестиційні рішення. Уявімо, що ви інвестували в якийсь інструмент, депозит, облігації чи бізнес, 10 тисяч і через рік отримали назад 12 тисяч, тобто дохідність склала 20%. Як оцінити якість цієї інвестиції, вдалою чи ні вона була? Якщо поглянути просто на цифри, то виглядає все непогано. Але для того, щоб оцінити її справжню ефективність, ми повинні зрозуміти, що ми могли купити на 10 тисяч рік назад і що можемо купити на 12 тисяч сьогодні. Тобто порівняти вартість цих грошей з закупівельною спроможністю. Якщо ви на 12 тисяч сьогодні зможете купити менше, ніж на 10 тисяч рік назад, то цей результат важко назвати гарним. В чому ми можемо порівняти вартість грошей рік назад і зараз? В машинах, телефонах, хлібі чи молоці. У кожної людини свій набір продуктів, товарів і послуг, що вона споживає чи отримує. Тому для оцінки рівня зростання цін використовується всім вам відомий показник – інфляція, який оцінює зростання цін на широкий спектр товарів та послуг. Зазначу, що помірна інфляція є невід'ємною частиною здорової економіки, але ж іноді вона може бути досить великою і суттєво знецінювати наші інвестиції. На цьому слайді представлений історичний рівень інфляції в Україні. Ви бачите, що рівень інфляції дуже сильно відрізняється рік від року. Це пов'язано з багатьма внутрішніми і зовнішніми факторами, економічні кризи, збройні конфлікти і так далі. Так от, щоб оцінити нашу інвестицію, нам потрібно для початку подивитись на рівень інфляції за період нашої інвестиції.
Порівняємо ефективність нашої інвестиції, якби вона відбулась в кінці 2020 і в кінці 2021 років. В обох випадках назад ми отримали б папірців на 12 тисяч, тобто отримали б дохідність 20%. Цю дохідність називають номінальною, тому що вона відповідає номіналу отриманих грошей. Але нам потрібно зрозуміти реальну дохідність, тобто купівельну спроможність отриманих від інвестицій грошей. Щоб зрозуміти це, наступним кроком ми візьмемо рівень інфляції за ці періоди, який склав у 2021 році 10% і у 2022 26,6%. Для розуміння, що ми можемо купити за ці гроші у порівнянні зі стартом інвестицій, ми повинні номінальну суму грошей поділити на накопичену інфляцію. Таким чином, ми бачимо, що в 2021 на 12 тисяч ми зможемо купити стільки ж, скільки могли купити в 2020 на 10 тисяч 909 гривень. А вклали ми в 2020 10 тисяч, тобто реальна купівельна спроможність наших грошей зросла на 9,1%. Ці плюс 9,1% і є реальна дохідність наших інвестицій, а 10 тисяч 909 є приведеною вартістю 12 тисяч 2021 року до 2020 року. Тобто в 2021 на 12 тисяч ми зможемо купити стільки ж, скільки ми могли купити в 2020 на 10 тисяч 909. В другому випадку, коли ми інвестували в кінці 2021-го, ми втратили за купівельною спроможністю, і наша реальна дохідність склала мінус 5,2%, тобто ми отримали збиток, хоча в обох випадках ми мали однакову номінальну дохідність. Тут хочу зробити дуже важливе зауваження. Рівень інфляції, тобто знецінення купівельної спроможності грошей, а відповідно і ваших доходів, які ви отримуєте в гривні, а також безробіття є двома основними макроекономічними показниками. Ефективність діяльності будь-якого уряду населення в першу чергу оцінює по тому, чи може воно знайти роботу, скільки на ній платять і що можна купити на ці гроші, тобто який рівень життя людина може собі забезпечити.
Відповідно, будь-який уряд напряму зацікавлений звітувати про рівень інфляції менше, ніж він є насправді. І для цього обирає методологію обрахунку інфляції, яка буде йому вигідна. Наприклад, в споживчий кошик обирають переважно вітчизняні товари або товари, на які слабо впливає інфляція, або взагалі викривлюють реальні споживчі потреби населення. Тобто реальна інфляція часто є вищою за офіційну. По-друге, як я вже зазначав, у кожної людини свій споживчий кошик. Відповідно, і кожна людина буде в різному ступені відчувати цю інфляцію. По-третє, у кожної людини пропорція споживання вітчизняних і імпортних товарів теж різна, а на імпортні товари впливає ще такий фактор, як девальвація гривні відносно долара, євро та інших світових валют, тому що ціна цих товарів залежить від курсу гривні відносно інших валют. На цьому слайді представлена зміна курсу гривні відносно долара. Дехто з вас може пам'ятати, що коли з'явилась гривня в 1996 році, то її курс до долара був лише 1,8. За 27 років з того часу вона девальвувала більше ніж у 20 разів. Звісно, маючи такий досвід знецінення національної валюти, багато наших громадян починають заощаджувати в доларах. Але долар, як і будь-яка інша валюта, теж зазнає впливу інфляції і втрачає свою купівельну спроможність. Ви можете це бачити на цьому слайді, де представлені історичні дані по інфляції в Сполучених Штатах Америки. Як видно, бувають періоди, коли долар втрачає в купівельній спроможності не менше гривні. За останні 100 років долар знецінився в 25 разів. З наведеного, я думаю, вам зрозуміло, що інвестування в доларах під матрац або просто зберігання грошей в кеші приводить до втрати купівельної спроможності заощаджень. Давайте підведемо підсумок. Є два види дохідності – номінальна і реальна. Номінальна дохідність мало інформативна, тому що вона не враховує вплив інфляції на купівельну спроможність інвестицій. Реальна дохідність – це номінальна дохідність за вирахуванням інфляції, і вона відображає реальну зміну наших заощаджень за купівельною спроможністю.
Звідси ми можемо зробити два важливих висновки. Перший – зберігання грошей в кеші призводить до їх знецінення внаслідок інфляції. Другий – ми повинні знаходити інвестиції, які дають реальну дохідність, тобто номінальна дохідність яких вища за інфляцію. Таким чином, наша перша мета в інвестиціях – збереження купівельної спроможності грошей, а друга – її примноження. В наступному відео ми розглянемо традиційні способи збереження заощаджень українцями та їх ефективність. Якщо відео було вам корисним, підпишіться на цей канал і поставте лайк. Це надихає робити подібний контент. Також запрошую вас в свій телеграм-канал. Дякую за вашу увагу.